Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. І відпрацювали зміну. Хто відпрацював, хто піде на другу зміну працювати. А я відпрацювала і деякі продукти купила, тому що вже молочка закінчилась. Тому пропоную вашій увазі невеличку розпаковочку. Починаємо. Перша покупочка в мене ось така квасоля. Квасоля в нас в томатному соусі, комора і вагою 460 грам. Не реклама, покупка. Так, квасолька коштує 41 гривна 50 копійок. Нічого не запам'ятала з цих покупок, бо чек не брала, а квасольку чомусь запам'ятала, бо дорого. Але мені вона потрібна. Так, до квасольки <laughs> молоко ось таке. Молочко 2,5% жиру, 900 грам вагою. Ферма. Фермерське молоко, не реклама, покупки. Деякі глядачі мені в коментарях пишуть, а що у вас не продають домашнє молоко? Продають, друзі, домашнє молоко і сливки, і сметану, і кефір, і бринзу, все це продають. Але я домашнє молоко пити не можу. Всі продукти вживаю молочки домашні, окрім молока. Так що відповіла на ваше питання. Сметанка 400 грам вагою, 21% жиру. Кефір до сметанки. Так, кефір у нас що тут 900 грам вагою, 2,5% жиру і ось такий селянський. Якщо любиш свіженьке, звичайно, що любимо, всі люблять свіженьке. Так, тепер ось такі рулетики з абрикосовим варенням. Так, коштують 94 гривни. Це те, що написано було, те, що я запам'ятала, а буду вам говорити загальну суму. Ці покупки коштують 242 гривні без квасольки. Плюс квасолька 40 гривень 50 копійок і така виходить сума. І в мене ще є одна покупка ось така, це кавун. Саме тяжко було нести, він самий великий. Ось такий, завбільшки. Хочу його зважити. Сказали, що 5,5 кілограм. Поки Нагадаюся. Так, ну що, зважимо, значить, нажимаємо ось так на нулик. Ось, друзі, така вага. 5400, почти без 13 грам. От. І кавун 1 кілограм 15 гривень. Ну, сказала, як будете такий великий брати, бо всі хочуть меншенький, то по 14, то віддала по 14. Отакі покупочки. Так, печиво, рулетики з абрикосовим варенням, молочко, квасоля, сметанка, кефір і кавун. І на закінчення відео, друзі, отаких вам квітів, красоти такої. Будь ласка, ось така краса. Для вас, мої хороші. Отака краса розцвіла. Довго я чекала цих айстрів, осінніх квітів гарних. І нарешті дочекалася.